Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з малювання. Колись у маленькому містечку жив сміливий пожежник на ім'я Петро. Він мав яскраво червону пожежну машину, яка завжди була готова допомогти. Одного дня в містечку сталося щось дивовижне. Котик опинився на високому дереві і не міг злізти. Петро зі своєю пожежною машиною приїхав на допомогу, підняв дробину і врятував котика. Місто радо аплодувало, а пожежна машина весело блищала на сонці. І ось сьогодні, дітки, я пропоную вам навчитися малювати пожежну машину. А для роботи нам знадобиться кольорові олівці, простий олівець, папір білий та гумка. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Спочатку простим олівцем намалюємо посередині паперу прямокутник. Потім меншу частину прямокутника ділимо, проводячи пряму лінію, це буде кабіна. Тепер намалюємо віконце, проводячи прямі лінії зліва, справа та посередині. Домалюємо тепер деталі – фару, мігалку, дробину та колеса.
Зайве витираємо. Тепер візьмемо фломастер або олівець та наведемо контур. Чорним олівцем обведемо колеса та зафарбуємо, не виходячи за контур зображення. Заштриховуємо олівцем в одному напрямі, зверху вниз. Зафарбуємо ще детальки. Беремо червоний олівець і зафарбовуємо повністю нашу машину. Так само, не виходячи за контур зображення, заштриховуємо його.
Тепер зафарбовуємо деталі. Фару, потім віконце. Тепер намалюємо дорогу. Спочатку проводимо пряму горизонтальну лінію. Потім другу. І так само зафарбовуємо. Так, напишемо на машині номер, за яким телефонувати. сто один. один нуль один. сто один.
Ось така пожежна машина вийшла у мене. За бажанням, дітки, можете домалювати хмаринки та сонечко. А я, дітки, дякую вам за увагу і до нової зустрічі!